Панове, мене звуть Денисова Жанна Дмитрівна, я технічний керівник групи компаній «Техенерготрейд». Хочу вам представити до розгляду проект будівництва виробничо-логістичного комплексу в місті Бровари. Мета нашого проекту – залучити в Україну нові міжнародні інноваційні проекти в області фармацевтики і медицини. Місія проекту – забезпечити функціонування на території Київської області світового лідера у виробництві медичних препаратів і обладнання. Місто Бровари найбільш динамічно розвиваюче місто сателітів Києва. Розташовано у безпосередній близькості до столиці. Через нього проходять міжнародні магістралі. Ряд наших компаній вже мають позитивний досвід господарської діяльності на території міста Бровари, Броварського району. Адміністрацією міста і району, комунальними службами і підрозділами створені сприятливі умови для інвестицій і будівництва найбільшого в Україні виробничо-логістичного комплексу. Загальний обсяг інвестицій складає близько 560 мільйонів доларів, з яких міжнародна компанія Bayer вкладе в будівництво виробничого комплексу 350 мільйонів. Ці кошти підуть на будівництво, на закупівлю обладнання та створення і навчання персоналу. Також будівництво логістичного комплексу плануються інвестиції близько 200 мільйонів доларів. На будівництво доріг і транспортної інфраструктуру, що з'єднують виробничо-логістичний комплекс з Броварською окружною дорогою, вулицею Кутузова, близько 9,2 мільйони доларів. Це дороги, які у нас виділені оранжевим кольором, ви можете їх побачити на схемі. Участок забудови загальною площею 94 гектари. Завод фармацевтичної компанії «Баєр». Група компаній «Баєр» – це міжнародний концерн з спеціалізацією в області охорони здоров'я, сільського господарства і високотехнологічних матеріалів. У нашому випадку здійснюється... У нашому випадку здійснюється виробництво, буде дочірня компанія Bayer Healthcare. Штаб-квартира Bayer Healthcare перебуває в Німеччині, в місті Леверкузен. Компанія поєднує в собі чотири підрозділи: фармацевтика, виробництво фармацевтичних препаратів, Consumer Care, виробництво препаратів безрецептурної відпустки, Medical Care, препарати для лікування і експрес-діагностики цукрового діабету, Animal Health, препарати для здоров'я тварин. Компанія Bayer є однією з лідируючих в світі інноваційних компаній в галузі виробництва лікарських препаратів і виробів медичного призначення з обсягом річних продажів понад 18 мільярдів євро.
Bayer Healthcare створює і робить препарати, що сприяють поліпшенню здоров'я людей і тварин у всьому світі. У компанії зайнято більше 55 тисяч співробітників у більш ніж 100 тисяч країн світу. 100 країн світу, вибачте. На новому підприємстві Bayer Healthcare планується виробляти до 16 тисяч найменувань ліків. Наприклад, таких лідерів продажу в 2012 році, як бетаферон, застосовується при склерозі.
Шановні, давайте от все ж таки, що будуть мати місто Бровари від розміщення даного об'єкту? Сьогодні цікавить це саме основне питання, що скільки робочих місць створюється, яка в середньому заробітна плата, які відрахування будуть, реєстрація коли відбудеться, чому саме зараз виноситься це питання, яким чином, да, будь ласка.
Будівництвом буде займатися компанія «Інтерпрофіт». Вона зареєстрована в місті Бровари. Уставний капітал її 39 мільйонів. Ця компанія буде спільним підприємством з іноземними інвестиціями. Також в процесі будівництва буде залучено понад 1000 осіб, будівельників, які будуть зводити даний логістичний комплекс, виробничо-логістичний комплекс. На момент запуску буде створено понад 4 тисяч робочих місць. Тільки податок на дохід з фізичних осіб поповнить бюджет на 24 мільйони гривень в рік. Земельний податок буде складати понад 165 тисяч гривень в рік. Тисяч. 165 тисяч гривень. Початок будівництва і робота виробничо-логістичного комплексу сприяє будівництву нових магістральних автодоріг, які зв'яжуть вулицю Кутузова з двома виїздами на Броварську окружну дорогу. Інвестиції будуть вкладені в розмірі 76 мільйонів гривень. Буде виконаний благоустрій прилеглої території, а зокрема обладнана нова автомобільна стоянка і виконана реконструкція центрального входу в міське кладовище. При підключенні комплексу до мереж господарсько-побутової каналізації буде виконана реконструкція каналізаційного колектора в дві гілки довжиною близько 6 км та діаметром 300 мм до очисних споруд по вулиці Кутузова з можливістю підключення частного сектору. Загальний вклад 25 мільйонів гривень. Для забезпечення об'єкта зливової каналізації буде виконано будівництво каналізаційного самопливного колектора діаметром 1600 метрів.
Накопичувальних резервуарів водойм, очисних споруджень, проведена санація існуючого міського каналу. Загальна вартість робіт складає понад 12 мільйонів гривень.
Будь ласка, Жанна, які є запитання?
Площа забудови яка?
Площа забудови. Планується три комплекси. Холодні, хвилинку. Загальна площа 400 тисяч. Два холодильних склади, кожен з них загальною площею понад 100 тисяч квадратних метрів, один сухий склад теж 100 тисяч квадратних метрів і виробництво Баєр 170 тисяч квадратних метрів.
У мене питання таке. Скажіть, будь ласка, при таких великих потужностях, як це все позначиться на екології нашого міста?
Виробництво Баєр – це чисте виробництво і як таких забруднень воно взагалі не проводить. У нього трьохрівнева ступінь захисту. Автомобілі, які поставляють продукцію або забирають готовий продукт, потрапляють тільки на перший рівень захисту, і то на мінус перший поверх. Все інше буде ну, да, стерилізоване виробництво.
А саме виробництво екологічне? Саме виробництво екологічні загрози не приносить?
Ні, ні, ні.
Компания Bayer участвует в программе выкида углекислоты, то есть с нулевым выбросом углекислоты в атмосферу. Абсолютно.
Мало того, це да.
Будь ласка, які є питання ще? Будь ласка.
А який розрахунковий термін будівництва?
4 роки.
Будь ласка, Петро Васильович.
У мене до вас два питання. Ви сказали за цукровий діабет. Ви повинні що випускати? Препарати, інсуліни, наприклад, чи які то індикатори, які повинні давати.
Ні, ні, це замінник інсуліну, так, в переліку медикаментів, які випускає компанія Bayer, є препарат Глюкобай, засіб для лікування цукрового діабету.
Перше питання. І хорошо, і слідуюче питання. Вам задавали по екології. А скажіть, згідно того рисунка, а куди роза вітров віє? От сюди в Бровари чи десь туди?
Не, роза ветров є.
На Броварську окружну, що знаходиться за Броварами.
Будь ласка, які ще питання?
А запуск буде через 4 роки всього комплексу одразу чи будуть поетапно?
Ні, поетапно.
А коли запуск першого етапу?
Через 2 роки.
То есть все через 4.
Так.
Будь ласка, які ще Будь ласка.
У мене питання, у мене репліка є. Я хочу звернутися до депутатів. Сьогодні не кожне місто пропонує такі крупні інвестиції. Ну, скажімо так, я трошки чув вже про компанію Баєр і читав в інтернеті. Сьогодні економічна така обстановка в Україні, ну, скажімо так, вона більш середня. Але в наше місто приїхали люди, які ризикують і готові вложити такі кошти. Це говорить про те, що політика, економічна політика влади міста дуже правильна. Дуже правильно. І тому я хочу ще раз звернутися. Я сам промисловець і займаюся сільським господарством. Я хочу звернутися до депутатів, піддержати цю компанію. Чому? Тому що це не тільки наповнення бюджету, а це також і люди, які наші громада, яка буде працювати на цьому підприємстві, буде кормити свою сім'ю, будуть сплачувати податки і будуть підтримувати другі галузі, купуючи за ці гроші в наших магазинах і так далі. Тому я ще раз звертаюся до депутатів, запрошую підтримати. Сьогодні деякі компанії звертають промисловість і уїжджають з нашої країни. А сьогодні прийшли люди, хочуть працювати, хочуть ризикувати, хочуть вкладувати. І не тільки сьогодні, а й надалі підтримувати. Все, дякую.